Ну шо, короче, в мене є основна робота. Ми приїхали у одне з самих класних місць для таксування. Turn left, turn right. Let's go. Я везу шавуху, оце прикол. Це вже хочеться їхати додому, але не хочеться вже працювати, бє. Що, скучали? Йоу, банда, всім привіт! Ну що, це наконец-то нова серія нова серія нашого серіальчику. Ну що, короче, в мене є основна робота, а таксі це в мене просто так, для душі. І, короче, для душі сьогодні ми будемо їздити, <laughs> тому що ви поняли, да? Не хватає грошей. Бачите, яка фішка. Не хватає грошей, треба щось робити. Ранкова кава і пігнали! Guys! Що, скучали? А я скучав. Банда, ще в мене прохання до вас таке однесеньке. У мене, коротше, у тій кафешці є інстаграм-сторінка. В шапці буде, типу, не в шапці, в панамці, десь там, коротше, буде адреса моєї інстаграм-сторінки, моєї кав'ярні. Будь ласка, підпишіться, я вас прошу. Ось такі вам цвіточки дарую. Я побіг поповнити інтернет. <laughs> А він ще не поповнився, мені вже дзвонять, кажуть, а заберіть бабусю, заберіть бабусю, у нас там час, у нас там час. А в нас що його? Багато? В нас теж не багато, ми вже 20 хвилин тому як повинні були забрати бабусю і поїхати десь туди. Онде-онде. Блін, телефон, коротше, завіс. Це капець. От знаєте, давно вже не працював я в таксі і трошки забув, як воно напряжно.
One eternity later.
Ну давай, братишка, врубись. Є! Все, пігнали, пігнали, пігнали. Пігнали, пігнали. Як я і хотів, ми приїхали у одне з самих класних місць для таксування. Це в нас Боярка. Боярка, любимый город, може спать спокійно. 500 гривень є, 100 гривень комісії уклону є. А ми робимо що? Ми ставимо знову фільтр і будемо намагатись поїхати якось до Києва. 106 гривень. А в мене решти й нема, ну хоч соточку, але реально, дивіться, 400, ну зараз вже буде 500 гривень, а я вже, ну да, я типу заряджений на те, щоб тут зараз працювати, траля-ля і трулюлю.
Це були легчайші 106 гривень в моєму житті. Таких би замовлень штук би 20 і все було би дуже круто. А зараз ми що робимо? Ми взяли замовлення і якось будемо рухатись в сторону нашого славного міста-героя. Так, ну що, банда, ми приїхали, їхали, блін, 40, 30 хвилин, 4 кілометри. <clears throat> 40 гривень сказали, ось вам на каву. До речі, в мене еспресо коштує 35 гривень у кахвені. Тому приїздіть, буду дуже радий вас бачити. А що ми? Ми поставили фільтри. Я не бачу, щоб тут щось у нас було. Ну, хоча місто червоне. Місто червоне. Будемо чекати на замовлення, а зараз стоїмо біля республіки.
20 minutes later.
Так, ну що, ми взяли замовлення в Крюківщину. Треба їхати, а що робити? Крюківщина теж Крюківщина. Але я не розумію, що ми, де ми. Де ми, що ми. Зараз будемо дзвонити людям і питати, де, що і як. Так, банда! Чу-чу! 102 гривні далі налічка і 40 гривень полетіло на що? На кошельок. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, на нил, прямо тут же прямо десь. Клас! Оце я понимаю, нормальна тема. Оце я понимаю, нормальна тема. Зараз ми подивимося.
Let's take Avenue Academica Pluskova Kiev.
На англійській мові мене переводчик базарить, і ну непогано його.
Then turn left.
Ми з ним спілкуємося на англійській мові сугубо. Чисто вчимо англійську. Try to turn left, turn right. Let's go. <laughs> Все, пігнали на кудись там на хрень якусь. Беремо ми замовлення за 230 гривень. Ну, пишемо, звісно, що ми на місці, що ми починаємо доставку. А там якісь котлети. Шавуху. Я везу шавуху. Оце прикол. Пігнали везти шавуху.
А пахне як.
Пацани заплатили 200 гривень, ще чаю дали 25. І тут, короче, вообще капець. Тут ліс рук, ліс рук. Що ми бачимо, що ми бачимо? Всі кудись хочуть їхати, люди кудись хочуть їхати, але рядом їх немає. Я би, може, мілкашами зараз би добив би.
Блін, мілкаші з класним коефіцієнтом. Так, банда, ну що, довелося нанити і взяти знову доставочку за 199 гривень. Адрес, 9 кілометрів, типу, Кадетський гай. Ну, коротше, це норм. Ну, нормально люди хавають. Що я вам скажу? Ребра, ребра. А що по чеку? По чеку 267. Я зробив оце доставочку, да? Не зря сюди приїхав. І зараз знову, знаєте, куди їду? В Крюковщину вже другий раз сьогодні. Але тільки по класному тарифу. За 254 гривні. Оце так клас, оце так прикол. Все, пігнали. Я заїхав в Крюковщину за 254 гривні, а тепер із Крюковщини що я роблю за 289 гривень? За скільки там, я не знаю. Ну я, коротше, їду звідси. Куди-куди? На паркову дорогу. На паркову дорогу їдемо, коротше, да, хтось скаже, що ти дебіла включаєш, ну я просто весела людина. Так, банда, ну що, я завіз пацанчика на паркову дорогу. І що я вам хочу сказати? Ще одне замовлення, і ми, типу, у цілі, тому що ми працюємо 7 годин. Вже хочеться їхати додому, але не хочеться вже працювати. Бє. Зараз в мене ще замовлення є за 140 гривень на Позняки. І зараз я до Позняків домчу, як той ясний сокіл. І подивимося, що і як. І будемо підбивати підсумки. Крінжа не було у цьому відео, і це добре. Але ще не кінець. Що я вам хочу сказати? Статистичні наші дані. Тобто ми запам'ятали, да, що ми проїхали 170 кілометрів. А заробили ми 2,70. І чаю нам насипали десь 100 з чимось гривень. Ну, типу, 2200. 2200 ми почти маємо. Дякую вам, що ви мене дивитесь, що ви пишете свої коментарі. Я передаю привіти всім підписникам. І відписникам теж передаю привіти. Так що, підписники, у вас є ще шанс, я не обіжаюсь. Знову вертайтесь. Вам всім привіти. Всім позитиву, всім добра, всім всього найкращого, багато грошей, пацани, заробляйте більше, а катайте менше. Всім до зустрічі у нових серіях нашого серіальчику. Пока! Є! Коротше, це прикол. Хтось там накаркав, отвічаю. Коротше, я кажу, сьогодні, типу, день без крінжу.
<laughs> Реально, ти це бачиш? Я в шоці. Вже бабка-гадалка пошептала щось, короче, капець, блін. Це що, морщини? Все, ребята, 37 років. З'явились морщини.